Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Тема мого відео – хризантема.
Хризантема – королева квітників і садів осінніх. Мабуть, важко уявити квітникаря без цієї чудової рослини. Я особисто найбільше люблю осінь за цвітіння цих прекрасних квітів. Різноманіття її кольорів, напевно, нікого не залишить байдужим. Високорослі, дрібноквіткові, великоквіткові, букетні, шаровидні, іголчасті. Напевно, кожен квітникар підбере для себе ту, яка йому до вподоби, або й всіх потрошку.
Я особисто з хризантемами знайома давненько, але не знаючи, як правильно з ними доглядати, вони в мене росли як однорічні квіти або виростали невеличкі кущики з дрібненькими квіточками. Але декілька років назад, погортавши простори інтернету, я подивилася відео, почитала, як це роблять інші квітникарі. Зібравши це все в кучку, почала за ними доглядати так, як це радили інші. І це було дуже великою радістю, коли восени в мене був ось такий кущ, і він почав розквітати. Я особисто не люблю, коли шаровидні хризантеми зростають на квітникові. Я люблю їх викопати, посадити в великі за об'ємом горшки, розкласти в кожному куточку на подвір'ї і милуватися їхньою красою. Почнемо з букетних або високорослих. Після цвітіння я їх обрізаю і накриваю цим же, і так вони до весни. Коли починають пускати молоденькі пагінці, я їх розкриваю. Шаровидні. Навесні я їх виношу з підвалу, загартовую. Ділю корчик, саджаю їх на городі, в посадкову яму можу додати добриво або перегній, поливаю по мірі висихання ґрунту, прищіпую протягом літа, щоб робився кущ шаровидної форми. Осінню викопую і розставляю по своєму подвір'ї. І також я планую зняти повне відео від весни до осені про хризантему, як доглядаю я, щоб був повний відеоогляд. І ще хочу сказати, коли ви купляєте хризантему на ринку або ще десь, вона переважно продають їх в малих горшочках. Принісши її додому, посадіть її в великий, дайте більший об'єм ґрунту, і тоді вона буде довше цвісти.
Якщо моє відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай радують цвітінням ваші хризантемки.